Всім привіт, мене звати Irin Symchych, ви на моєму каналі, і сьогодні одне з моїх улюблених відео, тому що воно для мене особисто найлегше. Я просто збираю пусті банки від косметичних всяких продуктів, які я використовувала протягом якогось періоду часу, і показую їх вам, і говорю, чим вони мені сподобались, чи не сподобались, чому вони взагалі закінчені. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео. Якщо чесно, у мене тут все в тазіку, тому що я збираю все в одну коробку. І в цій коробці щось потекло. Я підозрюю, що це ось це, тому давайте зразу, бо воно без корка. Я вам зразу покажу. Це рефілер від бренду Tsubaki, це від Shiseido, здається. У будь-якому випадку я дуже люблю і цю маску, і іншу, і у мене є ще одна маска, тому зразу вам покажу і наступну. Це ось така от червона маска. А, це кондиціонер, не маска для об'єму і е, відновлення. А це маска для волосся, зволожувальна і також відновлювальна. Скільки ви дивитесь відоси мої про пусті банки, стільки разів ви, напевно, бачили ці засоби, чи шампуні, чи кондиціонери, чи маски, будь-що від Tsubaki мені дуже сильно подобається. Наступний засіб я вам покажу. Єдиний, мабуть, засіб, а ні, не єдиний, окей, але засіб, яких є аж дві пусті банки, тому що ним користуюсь не тільки я, але й мій хлопець Богдан. Це ось такий от, це два в одному, чи три в одному, це тонер плюс сироватка, і, походу, він навіть крем заміняє, Vegan Kombucha Tea Essence від доктор Ceuracle. Чи подобається він мені на всі сто відсотків? Мабуть, що так. Він класно зволожує. Мій Бодя користується саме після бриття для того, щоб зволожити свою шкіру, тому що в нього від бритви часто появляється потім висипання. От, і тому воно класно йому зволожує, і після цього засобу в нього не появляються ніякі висипи. Мені підходить. На вечір просто супер. От коли от у мене лінивий вечір, це значить, у мене цей засіб іде як вечірня рутина. Просто змила макіяж, вмилася, нанесла цю штуку, вона працює замість всього. Вона така двохфазна, там молочко і така коричнева штука, змішав, наколотав, ні на які спонжі, просто на руки наніс, отак чу-чу-чу-чу-чу, все, готово. В принципі, рекомендую. Ціна така собі, але вона часто на сейлах, тому тоді норм. Наступна річ супер особлива, я вперше показую в своєму відео парфуми. Це взагалі вперше в моєму житті закінчені парфуми. І це український бренд. Ось така от мініатюрка. Червона баночка, це від, я вам вже покажу, тому що в мене є вже оновлена, велика. Це від thirteen Perfumes Bloody Valentine. Тут вже, це ще трошки пахне, але вже дуже мало. Тут, вже чим сьогодні нічим не пахнилося, можу собі дозволити.
Боже мій, це дуже-дуже смачно. Воно така вишня, але не прямолінійна, якась така, чи то задимлена, чи якась, от вона якась, типу, глибока. Тому що загалом Certain Parfums — це, типу, нішевий парфумерний бренд. От, тому тут не просто, типу, от тобі солодка вишня. Ні, це не просто от тобі солодка вишня, це щось таке цікавіше. І між іншим, я написала їм, сказала, що це мої перші парфуми, які я закінчила, дайте, будь ласка, промокод. І вони мені дали промокод IRA, який дає вам знижку п'ятнадцять відсотків на покупку в них, тому, якщо що, користуйтеся. Цей парфум рекомендую на всі сто відсотків. І багато людей робили мені компліменти про ці парфуми, і я казала, що це український бренд, і вони такі: вау! Дуже рекомендую. Наступний засіб теж довго не буду затримуватись, тому що я вже вам кілька разів його показувала. Це ось такий от тонер від бренду Cosrx Centella Water Alcohol Free Toner. Хороший, класно зволожує, не пересушує, не має липкості. Ну, от що, що має робити тонер? Тонізувати. Він що робить? Тонізує. Все. Нічого додаткового. Наступне це кремчик ес пі еф від бренду Beauty of Joseon. Jason. Beauty of Joseon. Ось такий от крем ес пі еф. Дуже був популярний. Зараз є і багато інших кремів, теж популярних, теж класних, які кажуть, що і краще, ніж цей крем, але мені він подобається. І там, здається, вийшла ще якась додаткова лінійка, там якесь таке синє трошки упакування. ес пі еф п'ятдесят плюс з рисом і пробіотиком. Мені підійшов, не комедогенний особисто для мене, немає липкості, приємний фініш, добре наноситься макіяж зверху, не сильно ти його відчуваєш, якщо ти просто його наносиш. Не знаю, просто супер приємний. Ось все. Наступна річ, мені здається, що це один з найкращих клінзерів, які в мене взагалі коли-небудь були в житті. Мені його прислали просто як подарунок від бренду ще дуже-дуже давно. І от там термін придатності дванадцять місяців, насправді користувалася ним, ну да, грішу. Я, напевно, користувалася ним не дванадцять місяців, а тупо два роки. Тому що е, в мене є така штука, що я міксую різні умивалки. Якась на вечір, якась на ранок, якась коли я з макіяжем, якась коли я без макіяжу, якась коли я деколи буває таке, що я там два дні не вмиваюсь, в мене просто домашній муд, я й не наношу макіяж, і не вмиваюсь. Так, я така людина, таке буває. І між іншим, коли я це роблю, в мене краще шкіра, ніж тоді, коли я до неї дуже сильно доглядаю. Тому варто, знаєте, деколи так зупинитися і не переборщувати. Так от, ця штучка дуже-дуже класна. ді ес ел Skincare Vitamin C Enzymatic Gel Cleanser. Я не знаю, що вам сказати, просто класно працює. І це вже не просто умивалка, яка просто вмиває обличчя, а це реально річ, яка доглядова. Вона не сильно піниться, і я не можу сказати, що вона класно там змиває макіяж, бо деколи е, в мене є засоби, які тупо я навіть не використовую ніяку ні гідрофілку, ні міцелярку, я просто зразу користуюся Умивалкою, бо вона така жорстка, що вона змиває весь макіяж. Це так не робить. Коли я влітку дуже е, рідко наносила макіяж, і часто я не наносила ес пі еф, хоча я була на сонці в себе тут на подвір'ї, але цією штукою я користувалась, і в мене було дуже-дуже хороший стан шкіри. Але, звичайно ж, мені хтось зробив комплімент, і після того все пішло по пизді. Наступний – це кремчик для рук. Я рідко вам показую тут креми для рук, я довго розтягую використання цих кремів, і коли він в мене використовується, у мене ще на полиці стоїть п'ять інших кремів, вони мені, мені мішають, і я їх викидаю, а не складаю в коробочку для цього відео. От, але цей крем я зберегла, тому що мені сподобався, це український бренд, тому я вирішила його підтримати, це бренд Kramp. Я би не сказала, що він мені дуже класно допомагає з моєю проблемою, тому що у мене дуже сухі руки, у мене дерматит, і воно, понятно, що мене не лікує. І я цей крем не наношу на ніч. У мене є окремі креми, які я наношу на ніч, тому що вони більш як лікувальні, і мені неприємно наносити на ніч щось з ароматами, а от на день це класно. От цей варіант – це в мене такий денний крем. Він взагалі в собі має і всякі лікувальні штуки, тут є вітамін Б, Е, Ф і щось тут ще є. Але оцей аромат мені не підходить на вечір. Мені неприємно, щоб в мене пахли руки на ніч. От тому це денний варіант. Наступне – це бібішка від Purito. Знову ж таки, не буду довго затримуватись, тому що вона у мене давно, і це вже нова формула. Це двадцять перший відтінок від Purito. Я собі вже купила нову в іншому відтінку, і зараз я в іншому відтінку, не в двадцять першому, а в двадцять третьому. Тому що я засмагла після відпочинку, і мені він личить більше, ніж цей, цей трошки сірить. І вони в новій формулі додали ес пі еф, тут ес пі еф тридцять. Знову ж таки, для мене особисто це не комедогенна штука, класно лягає. Для того, щоб зробити дуже такий легкий, ще легший тон, бо це і так не тоналка, а бібішка, але щоб зробити ще легший тон, я завжди е, змочую тонером собі кісточку для того, щоб вона була волога і не так сильно впитувала в себе засіб, і тоді легше розподіляти по самому обличчю. Наступне, ну слухайте, дивіться, я вам зараз розкажу дуже особисту інформацію, тому я вважаю, що ця особиста інформація е, заслуговує вашого лайку. Напевно, що в останніх десь двох відео я вам показувала ось такі от дезодоранти, які я колись знайшла в Росмані в Польщі від бренду Мануфактур Пєнкна. І це такий кремовий дезодорант, він з ароматом рози. І у мене ще був з розмарином. З розмарином на мені не працював чомусь, але з розою класно працював. І у мене таких пустих банок було, мабуть, чотири. І зараз ви бачите дві пусті банки. Але особиста інформація, про яку я вам зараз розкажу. Цього літа, а можливо і не літа, може і раніше, я прям відчувала, що я тупо смержу. Ну, я смержу. Я мащуся дезодорантом, проходить там дві години, я тупо смержу.
Чесно, я вже думала, що моєму організму якийсь настав піздець. І типу, все, мій організм хворий, мені дуже погано, якщо, якщо людина смердить, це значить все, там щось вже відмовляє, все дуже погано, все, щось треба робити, йти робити якісь аналізи, бо все, капець, мені біда. Я купила собі від Біодерма чи Біотерма, я забула, як називається той бренд, просто я купила собі... А, ні, боже! Я замовила, я робила замовлення просто продуктів від Сільпо. Я думаю, а замовлю я собі дезодорант. І замовила просто Гарнір дезодорант за вісімдесят гривень. Почала ним користуватися. І вау, я перестала смердіти. Тому діло було не в мені і не в тому, що зі мною щось не так з моїм організмом, а просто в тому, що натуральний дезодорант перестав на мені працювати. І ці використані штуки я вже вам не буду показувати, тому що я ним вже все. Я вже не користуюсь цими засобами. Наступна річ – це е, зволожувальний шампунь для сяйва волосся. Мені колись прислали преспак, бренд Nature, Naturel, Naturel. Це, знову ж таки, теж український бренд косметичний. І е, в мене там було багато масок і шампунів. І дуже класна, класний взагалі формат, тому що я собі беру в дорогу кудись, коли я знаю, що мені треба буде помити голову, бо, як ви знаєте, я мию голову там раз на шість днів, тому часто я розраховую так, що я мию перед поїздкою і після, якщо це не корот-, короткі поїздки. От, але деколи треба помити голову прямо в поїздці, тому я брала цю штуку, от я її використала. І хочу сказати, що класний шампунь, хороший. Не можу сказати, що він чимось там мені не підійшов в порівнянні там з моїми улюбленими цими цубаки, якими я користуюсь море років. Так, наступний продукт виглядає дуже дивно, <laughs> тому що я зрізала звідси бірку, бо наклеїла на маленьку баночку, яка для подорожей, щоб розуміти, що це таке. І я закінчила ось такий от від Vichy міцелярний розчин. Коротше, міцелярка. Шість місяців може бути відкрита. Я користувалася нею десь три роки. Ой, наступний засіб дуже люблю. Дуже класний. І прикол в тому, що я не могла її знайти, щоб оновити в Україні, тупо нема в наявності. Взагалі, цей бренд я не знала, але коли була в Америці, ми були в ті джей Maxx чи в Half Price, і там було багато косметики. Ну, типу, моя подружка порекомендувала мені цей бренд, сказала, що класний. Я трошки, якщо чесно, навмання купила такий набірчик, там такий от, типу, коробка, і два креми, денний і нічний. А, так от, я от закінчила цей крем. Це нічний крем від бренду Elizabeth Arden. Я його прям, ну, дивіться, висмоктала в ноль. Дуже сильно мені подобається. Немає жирності, немає липкості. Дуже мені приємно з ним засинати, наносити. Класне дає зволоження за ніч. Ну, мені прям сподобався. І тут це, типу, такий дуже-дуже давній бренд американський, хоча пише, що воно в Іспанії зроблено. Так, зроблено в Іспанії, але, по-моєму, це американський бренд. Він дуже-дуже давній, і тут, типу, супер така проста формула, без якихось там супер інновацій, чогось такого. Просто, типу, класичні креми. Але цей класичний крем мені дуже підійшов, так що теж можу його вам рекомендувати. І, знову ж таки, я його не знайшла в Україні ні на одному сайті. Я була в подорожі, була duty free, знайшла і вирішила, мені треба. І він коштує, по-моєму, двадцять євро чи дев'ятнадцять. Ну, типу, щось, ну, не дуже багато. І наступні дві речі. Перша – це маска для волосся, яка, я знаю, що є не дуже прям дешевою. Мені віддала її подружка, це від якогось бренду La, La Biosetic, якось так. Для довгого волосся Repair Protective Mask. І мені віддала її подружка, тому що вона спочатку їй дуже сподобалась, а потім раптово в неї перестало тупо волосся після неї чесатися. У мене волосся взагалі не вибагливе, тому я її використовувала, я її використала тупо в нуль. Чи робить вона мені дива? Вообще ні. Зволожує? Так, але взагалі, типу, ну, вообще нічого особливого. Ну, типу, оновлювати її не збираюсь. І останній крем, який я купила супер рандомно. Я просто забула взяти зволожувальний крем в Київ, зайшла в аптеку і вибрала крем для рук просто по упаковці. Мені він здався, знаєте, таким трушним, але європейським, так ніби, знаєте, от бренд старається, він класний, але е, він не вкладає в маркетинг. Отак я подумала, коли побачила цей крем. Це бренд Agrado, іспанський крем, зроблено в Іспанії. Крем просто для рук зволожувальний. А що вони тут пише? Концентрований крем для рук. Ем, збагачений гліцерином, який захищає та прискорює процес відновлення шкіри, а також містить масло ши для інтенсивного живлення. Типу, склад тут вообще простий максимально, але дуже класно зволожує руки. І якщо я вам розказувала, що той крем крамп у мене денний, тому що він з ароматом, то цей не має взагалі ніякого аромату. Це просто засіб для зволоження. Все, тут більше нічого нема. Ну тут ще в сенсі, типу, <laughs> в складі. Ну і в банці теж майже нема, але ще так, ну я надіюся, на пару разів вистачить, бо я не купила собі ніякий більше крем на ніч, а руки зволожувати треба. Так що це була остання річ з цього відео, з моїх пустих банок. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я дуже сподіваюся, що ви мені напишете якісь свої засоби, які ви використали, які вам сподобалися або не сподобались. Якщо ви чимось користувалися з цього, що я вам показала, теж, будь ласка, напишіть, як вам, що би ви з цього оновили, а що ні. Я вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви дивилися мене. До скорої зустрічі, па-па!